Христос посеред нас, дорогі наші глядачі! Сьогоднішнє Євангеліє виголошує: хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Виникає питання, хто ж з Господом? Той, хто живе і діє у дусі Його, хто не дозволяє собі ні думок, ні почуттів, ні бажань, ні намірів, ні слів, ні справ, які б були б неугодні Господу Його явним заповідям і визначенням.
У нинішній день Святою Церквою прославляються святі мученики Маркіян і Мартирій, які жили у IV столітті. Маркіян був читцем, а Мартирій – іподияконом. Обидвоє служили у Константинопольському соборі. Вже у той час єретики аріани вигнали з кафедри і таємно стратили праведного патріарха Павла і намагалися привернути святих на свій бік, обіцяючи архієрейські кафедри. Але всі зусилля аріан були марні. Не дивлячись на залякування та погрози, святі твердо сповідували православ'я, заповідане отцями церкви. За непокору Маркіяна і Мартирія було засуджено до страти. Перед смертю мученики гаряче молились: «Господи Боже, прийми з миром душі рабів Твоїх, бо ми умираємо за Тебе і радіємо, що такою смертю виходимо з цього життя заради Твого імені». Після молитви з тихою радістю Маркіян і Мартирій схилили голову під меч нечестивих, а це було близько 355 року. Пізніше, за вказівкою святого єпископа Іоанна Златоуста, мощі святих мучеників були перенесені у спеціально побудовану церкву. Від багатьох недуг зцілювалися тут віруючі за молитвами святих во славу єдиної живоначальної Троїці.
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які носять імена Анастасія та Матрона. Многая вам літ! Возлюблені у Христі, Федор Достоєвський, як талановитий письменник, залишив для нас таку мудрість. Той, хто бажає побачити живого Бога, нехай шукає його не в порожньому небосхилі власного розуму, але в людській любові. Любімо ж один одного.